Вітаю! На огляді у нас бензопила STIHL. Модель називається M S двісті шістдесят. В комплектацію входить ланцюг виробництва Швейцарія, шина виробництва Made in U S A. Компанія STIHL має свій завод в Сполучених Штатах Америки. Робить там шини. Чехол до шини, комплект ключів і викрутка, інструкція і гарантійний талон. В гарантійному талоні обов'язково вказуються дані про виріб, серійний номер, дата продажу, приватне чи професійне використання, підпис покупця і також дані покупця і дані продавця. Заповнюється гарантійний талон обов'язково в магазині і перевіряється виріб на запуск, на візуальний огляд. Якщо там десь якісь негаразди з інструментом, перевіряється в магазині. Серійний номер у нас позначається на металевому картері. Ось металевий картер, і він тут у нас вибитий. Ну, ви не побачите, але номер тут не, не має бути збитий, перебитий, стертий, він має бути тут зафіксований. Також е, серійний номер у нас дублюється на наклейці на картері, де пишеться, е, де вироблена, вироблена дана бензопила в Бразилії, і на коробці. Значить, е, по технічним даним, дана бензопила має робочий об'єм п'ятдесят два кубічних сантиметри, діаметр циліндра сорок чотири і сім міліметрів. Циліндр у нас має з ребрами охолодження під наклоном. Це для того, щоб гарно було охолодження. Циліндр у нас звичайний, двохтактний, на два мікс, чотирьохканальний, для того, щоб у нас гарне було очищення вихлопних газів. Потужність два і шість кіловати, три і п'ять кінських сили. Вага даного інструменту без ріжучої гарнітури чотири і вісім кілограма. Згідно даних виробника, шини у нас можуть сюди встановлюватися тридцять два сантиметри, тридцять сім сантиметрів, сорок і сорок п'ять. З кроком ланцюга триста двадцять п'ять, один і шість паз. Бокове натягування ланцюга, дві шпильки, тут натягування.
Металевий картер, як я казав раніше, регульований масляний насос, ось тут регулюється. Амортизація у нас йде на резинових буферах таких, називається резиновий буфер. Цей резиновий буфер, він дуже надійний і служить багато років. Також багато років служить повітряний фільтр, багаторазовий, його можна мити, чистити, продувати. Він складається з двох половинок. Знімається він ось тут. Викрутили, фільтр зняли, почистили і поставили на місце. Карбюратор, він не трогається, він залишається на місці, там він закручений двома гайками. Два байонетних замки на паливному, на масляному баку. Кришки ці не взаємозаміняємо, вони різні на паливному і на масляному баку. Значить, об'єм масляного бака у нас двісті дев'яносто мілілітрів і об'єм паливного бака у нас чотириста шістдесят мілілітрів. Двигун у нас на декомпресійному клапані нажимається, коли у нас пилка запускається, декомпресійний клапан виходить на своє місце, закривається. Це для того, щоб у нас було легший запуск бензопили. Ось стравлюється компресія. Значить, по запуску. Значить, по запуску. Вижимаємо ці два важеля, цей і цей важель газу. Вижали, опустили важіль повітряної заслонки вниз, нажали декомпресійний клапан вниз, робимо запуск. До речі, ручка у нас на еластостарт, для того, щоб була гарна амортизація і не било у нас в рукоятку. Двигун запускається і зупиняється. Газ не трогаємо, приподнимаємо на одне положення вверх. Знову запуск за стартер. Пилка запускається і вже набирає оберти. Блокіратор цепі у нас має бути включений вперед, для того, щоб у нас не крутилася цепочка, цей ланцюг. В цьому положенні пилка газує, нажимаємо на газ і пила переходить в робочий режим. Вимикаємо наверх.
В процесі експлуатації ви можете замінити зірочку штатну на наборну. Штатна зірочка має ось такий вигляд. Така зірка у нас поставляється із заводу. А наборну це мається на увазі цей барабан і вставляється зірочка наборна. Але це додатково купується, в комплекті воно не входить. В період гарантії користувач не має права регулювати карбюратор. Це робиться на офіційному сервісному центрі. Якщо у когось якісь питання, задавайте, буду радий відповісти. На все добре.